Чи ви хочете просто поголосити? Голосити давайте. Ефективно, хочете все цікавіше? Заяву в прокуратуру. Де наші гроші? Прийде прокурор.
Максим Іванович, ми з Марією Степанівною ходили в
І що ви думаєте, що...
Ще раз.
прокуратуру України і подавали.
Або... Ні-ні-ні, ходити ні. Ви заяву на роботника написали?
Заяв.
Ні?
А що ви думаєте, що як ми підемо, нам дадуть, дадуть гроші чи дадуть
Писали ми вже заяву,
Якщо
відповідь?
відповіді на Юлію зайняті, так що не треба розказувати.
роботник каже, що покрали гроші, то чому ми не йдемо і не питаємо, де ваші гроші? Це ж ваші гроші.
Так вони ж, вони ж всі знають, хто їх покрав.
Ви ще дурнику робите.
То ж їх не я вкрала і не, і не хтось другий.
Так що робити? Чекати? Покрали гроші якісь люди.
Хто мав доступ до них, все правильно.
То чудово, покрали гроші не район, хтось покрав Хрещатику тридцять шість. Що будемо далі робити? Чекати, поки добудуєте ще п'ять років, давайте будемо чекати. Ми ж не виділяємо гроші. Були гроші міські.
Ви зараз серйозно скажіть? Тобто інвестори, не всі інвестори вклались, нема. Розраховували, що всі викуплять квартири і будуть гроші до добудови всього четвертого, п'ятого. Ви прекрасно знаєте, війна, навіщо ви оці, де, де ті гроші? Тому що немає інвесторів, немає, війна почалася. Що ви хочете? При чому тут зараз Кличко чи ще?
Ще раз я вам кажу. Вам пообіцяли добудувати?
Ну, але ви зараз, ну вибачте, ну ви клеїте когось, правда?
І Київміськбуду пообіцяли добудувати сто тисяч людей.
Ви розумієте, що ті гроші від тих інвесторів, там п'ять інвесторів, нема тих грошей, вони не покриють будівництво.
Ще, ще раз я вам кажу, що...
Ви розумієте, що Ну навіщо ви таке говорите, як ви знаєте?
Ну що тепер будемо робити, друзі? Що тепер, що, що будемо робити зараз?
Як він сказав, всі ми знаємо причину. То що ви на Кличка переводите? Що ви Кличко?
А, ні, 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 дівчата, якщо ми не зрозуміємо, із-за чого таке питання,
Ми робили е, аналізи в інституті Марзєєва. Чому не зробили повторно? Там жах робився. Скільки пройшло вже? десять років? Ще більший жах робиться. Але ви зробили аналізи чого в
Маша, ідемо до Віталія,
п'ятнадцять,
інституті?
ідемо до Віталія
п'ятнадцять років пройшло.
Ну, то вже
Володимировича, будемо питати, да.